Середньодобова температура щоденно стає дедалі нижчою, тож час вмикати опалення. Школи, дитсадочки, медичні установи та заклади соціальної сфери Закарпаття розпочинають опалювальний період. Один із таких – Свалявська міська лікарня.
Ми провели ревізію всієї системи опалювання, вона готова. Ми підготували батареї, систему, докупили новий вісімнадцять кіловатний газовий котел, який нам дозволить краще розганяти температуру. Ну і думаю, що заклад буде затишний, теплий, буде комфортний пацієнтам і працівникам, які там працюють.
Загалом, за розпорядженням голови Мукачівської ер де а Едгара Токара, Мукачівщина офіційно розпочала опалювальний період із сімнадцятого жовтня. Проте рішення про передачу теплопостачання до закладів у кожній із тринадцяти тергромад Мукачівського району приймають самостійно.
Органи місцевого самоврядування розпочинають опалювальний період не пізніше, ніж за той час, коли середньодобова температура стає нижчою восьми градусів тепла. Тобто фактично береться прогноз або факт, яка температура буде на наступні дні, і розпоч... вже зобов'язані приймати рішення про початок опалювального періоду. Хоча за умови відповідних там їхніх будівельних умов, за вимог технічного обладнання, опалювальний період у закладах могли розпочинати і раніше. Деякі заклади вже провели пуски. Особисто мав нагоду відвідати і пересвідчитися в тому, що до опалювального періоду готова Свалявська міська центральна лікарня. Дуже добре підготувалися, відповідно забезпечені всі корпуси котлами.
Готуватися до старту сезонного опалення дві тисячі двадцять третього року на Мукачівщині розпочали кілька місяців тому. За словами Романа Тарабія, всі комунальні заклади попередньо підготували систему опалення до роботи, а ті, в яких встановлені твердопаливні котли, подбали про запаси дров.
Щодо забезпечення дровами, то фактично ще станом на жовтень по цій інформації було забезпечені всі заклади освіти, які мають у наявності твердопаливні котли, вони вже мали заключені договори на постачання дров на цей опалювальний період.
Зимовий період цього року, за попередніми прогнозами, може стати один із найскладніших, адже можлива енергетична криза. Як запевнили нас у райраді, заклади, віднесені до критичної інфраструктури, готові до локдаунів. Вони подбали про наявність генераторів, палива та інших альтернативних джерел живлення.